Центр без машин. В Івано-Франківську планують закрити центральну площу міста від руху транспорту, принаймні у нічний час. Зробити такий крок запропонував міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, адже каже, це створює дискомфорт для пішоходів.
Йду з роботи, дивлюся, купа заїжджає машин, купа в нетверезому вигляді. Треба з цим навести нарешті порядок.
Міського голову підтримують жителі міста. Справді, центр має бути пішохідною зоною.
На мою думку, це доцільно.
Тут відпочивають люди Франківська. І здало бися, щоб вони не переживали ні за дітей, ні за себе.
Думаю, краще би було все-таки і днем, і ночі. Щоб люди мали чим дихати, щоб не було тут продажів всяких риб, всякого такого.
У департаменті комунального господарства кажуть, що проект вже давно є. Він має два етапи, їх поступово реалізовують, аби підготувати водіїв до нововведення.
Розуміємо, що буде багато обурених водіїв, які звикли, що можна там проїхати в центр міста, можна поїхати, якщо щоб найшвидше було там від вулиці Мазепи там виїхати на Вовчинецьку, ну найлегше, звичайно, по центру міста. Раніше була ратуша відкрита, ще попри ратушу їхали, тепер вже там неможливо проїхати, то хоча б їде там по Грушевському, Мельничука, відповідно, цих вуличках.
Щодо іншого етапу реалізації проекту, то на зонах в'їзду-виїзду у центр міста встановлять автоматичні паркомати. Перший з них, який дозволятиме припаркуватися на площі Ринок, обіцяють встановити до кінця року. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.